Що спільного між Римом та Єрусалимом? Це не просто два величезних міста з багатою історією і центрами релігії і паломництва. Ось позаду мене храм, який називається Храм Миру.
А точніше, це лише руїни цього храму, які залишились до наших днів, і у цьому місці поєднується історія цих двох великих міст. На жаль, ця історія досить сумна. Цей храм названий Храмом Миру, бо він був побудований римським імператором Веспасіаном після придушення єврейських повстань, і на цій території настав мир. Цікаво, що за сорок років до цього Ісус Христос передбачив, що так станеться. Чи є ще якісь артефакти, які збереглись до наших днів та підтверджують слова Ісуса?
Ось ця арка позаду мене є мовчазним символом виконання біблійних пророцтв.
І вона була побудована у вісімдесят першому році імператором Доміціаном в честь свого старшого брата Тита та його перемоги у юдейських війнах і остаточного знищення Єрусалиму та закінчення юдейських повстань. Вона показує тріумфальну ходу римських солдат та скарби, які вони виносять із храму, а саме менору або семисвічник, стіл з показними хлібами та храмовий посуд. Давайте подивимось, що про це сказав Ісус. В Євангелії від Луки, в двадцять першому розділі, з п'ятого вірша ми читаємо такі слова. Коли ж дехто казав про храм, що прикрашений дорогоцінним камінням та дарами, тоді він прорік: Надійдуть дні, коли з того, що бачите, не зостанеться й каменя на камені, який не зруйнується. І запитали його та сказали: Учителю, коли ж оце станеться? І яка буде ознака, коли має початися це? Ісус відповідає у двадцятому вірші: Коли ви побачите Єрусалим військом оточений, тоді знайте, що до нього наблизилось спустошення. Тоді ті, хто в Юдеї, нехай у гори втікають, хто ж у середині міста, нехай вийдуть, хто ж в околицях, хай не вертаються в нього. Бо то будуть дні помсти, щоб виконалось все написане. І поляжуть під гострим мечем, і заберуть до неволі поміж усі народи, і погани топтатимуть Єрусалим, аж поки не скінчиться час тих поган. Ісус також сказав, коли це станеться. Далі ми читаємо в тридцять другому вірші. По правді кажу вам, не перейде цей рід, аж усе оце станеться. Небо і земля проминуться, але не минуться слова мої. З Біблії ми знаємо, що тривалість одного покоління – це сорок років. Отже, з цього випливає, що Ісус сказав, що через сорок років відбудуться ці події. Якщо припустити, що Ісус сказав ці події незадовго до своєї смерті, а це десь приблизно тридцятий рік нашої ери, то, додавши сорок років, ми виходимо на сімдесятий рік. Саме в цей час воєначальник Тит разом із своїм батьком Веспасіаном оточили Єрусалим і зруйнували його.
Отже, ми бачимо, що ця арка впродовж двох тисяч років показує, наскільки точно виконались слова Ісуса. Але це лише перша частина пророцтва. Ісус далі продовжує. Тож уважайте на себе, щоб ваші серця не обтяжувались ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись, та стати перед Сином Людським.
Отже, друзі, ми бачимо, якщо перша частина пророцтва виконалась з такою точністю, то і наступні слова Христа виконуються точно так само. Ісус попередив, що Його прихід буде неочікуваний, як злодій вночі. І так як зруйнування Єрусалиму було для багато кого неочікуваним, так і його другий прихід так само може стати неочікуваною подією. Тому поки в нас ще є час, в нас є можливість підготуватись до цієї події.